Від своїх, від українців. У мене, до речі, питання до Ес Бе У. Чого вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі? Ти чого досі не в тюрмі, скотина? Ти п'ятсот, ти п'ятсот украв? Руки забери. Бачите, московська, що робить гнида? Ти п'ятсот доларів на вишках украв і биться лізеш.
Припиніть.
Не, би, не провокуйте, добавте мені хвилину. Сергій, відійди, я не боюсь цю сволочь.
Добавляю хвилину. Я прошу, я прошу заспокоїтись.
Я продовжую свій виступ. Це мій стілець, іди звідси. Я продовжую свій виступ. Бачите, яка реакція? Коли ці недобитки Януковича, які півмільярда... Попро... Що, вообще? Ти що, скотина, робиш? Слухай, ти подивись, що робить.
А ну сядь на місце. Я перепрошую. Е, Олег Валерійович, я зупиняю зараз ваш виступ. Я додам ваш час. Я додам час. Я, я хочу, я додам час, будь ласка. Я хочу попередити зараз Бойка Юрія. Ви вже проходили той час, коли ви ламали депутатам голови і калічили їх. Той час вже позаду. Я попереджаю вас, тут, на Погоджувальній раді, кожен має право виступу. Кожен має право виступу і має право на репліку. Ще раз ви собі дозволите подібну поведінку по відношенню народних депутатів, я поставлю це питання на регламентний комітет і буду пропонувати вилучити з засідання Верховної Ради той час, який передбачений.
Я вас не звал.
Той час лишився позаду, пане Юрій, коли ви могли з допомогою кастетів і стільчиків ламати депутатам голови. Я не допущу цього ні на Погоджувальній раді, ні в сесійній залі Верховної Ради України.